Вітаю шановних радіослухачів та шановних телеглядачів. В ефірі програма «Козирні гості» Василя Туза. І моїм сьогоднішнім козирним гостем є депутат Рівненської обласної ради, голова Рівненської обласної організації Радикальної партії Олега Ляшка Оксана Лозова. Пані Оксана, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю теж, вітаю вас, всіх рівнян.
Е- Вітаю вас також з обранням депутатом Рівненської обласної ради, ну і з тим фактично, що Радикальна партія у нас, так би мовити, козирна партія в Рівненській облраді. Ви поставили свого голову. Скажіть, як так вдалося саме стати такою передовою партією в облраді?
Я вам дякую за вітання. Я, ми сприймаємо, скажімо так, я б навіть це успіхом не назвала, тому що, аналізуючи проведену передвиборчу кампанію, я розумію, що можна було спрацювати ще краще і ще більше. Але ми дійсно партія молода, ми вчимося. Партія не заангажована, тому що е, наші кандидати, а теперішні депутати в міську і обласну ради від нашої політичної сили немає жодного, який би був чи в минулому, чи в теперішніх, попередніх скликаннях е, депутатами даних рад.
Тобто це перший раз.
Перший раз. З однієї сторони, це дуже великий плюс, тому що це люди дійсно не заангажовані, це люди, які готові працювати, боротися за Рівненщину. Тому що місцеві вибори, звичайно, відрізняються, значно відрізняються від парламентських і президентських. Це вибори, коли е, треба працювати, вибирати людей, працювати на громади і щось дійсно робити для цієї Рівненщини. Тому що якщо проїхатися від, скажімо так, нашого Полісся до південної частини Рівненщини, ми бачимо те, що відбувається. Я лікар по освіті і працюю в обласному закладі, і дуже багато ми маємо поїздок по районах з метою допомогти населенню. І я бачу те, що відбувається за останні роки. Ми йдемо не з плюсом, ми йдемо з мінусом. Ми, як на мене, навіть частково, я би сказала, деградуємо, тому що ми не маємо можливості допомагати людям. І от ми поставили перед собою в першу чергу задачу провести таку політичну силу, яка зможе працювати на людей.
Ну, дивіться, змогти працювати на людей — все-таки фраза досить така загальна.
Загально, звичайно. Але, ну, якщо аналізувати депутатів, які прийшли, Це прості люди.
Це добре чи погано?
Це люди, які мають вищу освіту. Це розумні люди.
Вже не такі прості.
Прості, я маю на увазі, що це не є якісь начальники з якимись родинами начальників. Розумієте, що один з наших депутатів, мені було дуже приємно на засіданні фракції, коли ми збиралися, коли ми визначалися, хто буде головою фракції, заступником, коли ми спілкувалися стосовно того, в яких комісіях і хто і як бажає працювати, хто себе бачить де і хто хоче розвивати яку саме галузь. Мені було надзвичайно приємно почути від одного з наших новообраних депутатів, коли він сказав, що його сусіди там десь в тому місті, де він живе, сказали, що ми готові повірити цій політичній силі саме через те, що прийшов ти. Простий. Він не простий, він має вищу освіту, він розумний.
Мгм.
Но малось на увазі, що це просто людина.
От ви упомянули так, між іншим, що були все-таки якісь недопрацювання в період виборчої кампанії, бо могли взяти більше. Якщо так проаналізувати, от все-таки ви вже знаєте, оці, що можна було справді де ще спрацювати краще? Це вже мене цікавить більше як політолога, не скільки як журналіста. Не знаю.
Я просто думаю, що ми будемо працювати зараз. Ми все-таки повинні зосередитися, звичайно, на початку роботи, на розподілі там комісій, визначенню пріоритетних напрямків роботи на Рівненщині і починати думати про перспективи, як працювати, які ланки повинні. Ви розумієте, що за останні роки були розрушені, як на мене, в першу чергу, середні ланки. Я минулої осені балотувалася по сто п'ятдесят третьому округу, ніби три райони, не такі далекі від до Верховної Ради, не такі далекі від Рівненщини.
До Верховної Ради я додам просто, що.
Дуже багато відвідувала, наприклад, шкіл. І я бачила те, що відбувається. Так не може бути, щоб в двадцять першому столітті малесенькі діти мали на туалети на вулиці, зимою ходили, провалювалися підлоги, замітали дороги. Я вже не кажу про те, що е, наші селяни, ми все-таки сільськогосподарський регіон, погодьтеся.
Так.
Якщо е, центр і схід Це регіони більш економічно були розвинуті, то у нас, ну, навпаки, там шістдесят, я якось проводила аналітику в контексті медичному, але я давала карту Рівненщини, і от ми тоді брали дані, що майже шістдесят п'ять відсотків на Рівненщині це сільськогосподарські. Ви подивіться, як раніше ми працювали. Я все-таки прожила, ну, не так мало, я пам'ятаю, як цей. Льону ми вже не маємо. Ми кажемо, що ми маємо магазин з льонів. Ми китайським льоном торгуємо. Ми знищили три цукрових заводи. І зараз який цукор ми маємо? І борються, щоб не порізали Бабинський цукровий завод і не знищили. Зробили дороги. От я була в дальніх там кількох селах, от вони ніби тоді були задоволені, зробили дороги. Вже цих доріг немає. Тут трапилась така оказія, що я їхала цими дорогами. Чому? Тому що ці траки оцих фірм, які на підставних були оформлені, і соя, ну, соняшник теж нищить землю. Ну, соя, ви знаєте, на скільки років знищує землю. Чому наша українська земля повинна нищитись? Ми не маємо зараз ферм. Ви згадайте, скільки ти їдеш, не можна було проїхати навіть по Рівненському району, тому що е, десь е, пасли худобу, десь це. Покажіть мені зараз, де це все відбувається. І назвіть суму, е, яку приймають молоко. Для мене це жах. Для мене це просто жах. Тому що наші люди працюють на ізнос, у них беруться за копійки. Зараз е, виріс долар, виросла ціна палива. І, наприклад, в мене в відділенні більше половини середнього і молодшого медперсоналу – це жителі навколишніх сіл. У них вони мали багато землі, да, це дуже велика важка праця, але вони могли, вони працювали, вони десь могли здати той буряк, якщо це був буряк, вони могли виростити якусь там собі жито, пшеницю, вони могли картоплю продати і так далі. Зараз вони скоротили засіви оцієї землі, тому що трактор дорого, а вже кому треба комбайн, басно, комбайн баснословно дорого. І до чого ми йдемо?
Ми йдемо до перемоги, невідомо поки що якої, але так колись сказали, до перемоги революції. Скажіть, пані Оксана, а от якщо повернутися до обласної ради, крім посади голови, ви ще претендуєте, ваша фракція, на якісь комісії?
Значить, ми вирішили так. Для того, щоб працювати конструктивно, ми готові йти на будь-які компроміси, розумні компроміси, ви розумієте. Не може, наприклад, якась одна політична сила забрати найбільш комісії, які самі, скажімо так, ласі, я б навіть так сказала.
Mm.
Не може бути за одною політичною силою бюджетна, економічна, екологічна і так далі. Ми на них не претендували зі старту.
Ми говорили про дві комісії, але ми готові були зупинитися на одній. Але ця комісія для нас є пріоритетна, тому що це комісія правопорядок, корупція і регламент.
Тобто те, що зараз говорять, що ну, сесія перенесли на термін трохи далі і кажуть, що депутати обласної ради всередині не можуть поділити між собою комісію.
Є шість політичних сил. Кожні, звичайно, мають свої певні побажання, певні амбіції і певні цілі. Я ще раз повторю, наша політична сила, враховуючи, що ми маємо голову, готова йти на компроміс. Але не повинно звучати, що для однієї політичної сили, наприклад, все, а для інших нічого. Да, ми е, вирішили для себе на засіданні фракції, ми поспілкувалися з нашими е, депутатами, кому де цікаво працювати. От, наприклад, у нас в нашій фракції, ви знаєте, що у нас десять, у нас три медика. Не може бути три медика одномоментно в одній, наприклад, медичній комісії. Ми вирішили пріоритети, кому що цікавіше. Наприклад, я би хотіла працювати в комітеті, де пов'язаному з євроінтеграцією. Чому? Тому що, по-перше, я добре володію англійською мовою. В свій час, якщо ви в курсі, ми займалися міжнародними програмами. Був такий момент, коли мені здавалося, що ми будемо йти вперед. На жаль, прийшов Янукович, і ми пішли далеко і глибоко назад. Ми, ми е, працювали в першу чергу з Америкою, з Італією. Ми зоперували дітей, не тільки пов'язаних з моєю основною спеціальністю. Ми запрошували італійських спеціалістів до нас, вони оглядали дітей. Ми відправляли на стажування е, лікарів двічі в Америку по три тижні, не по три дні, де можна тільки так подивитися образно, кожен по своєму профілю, по своїй спеціальності. Ми відправляли в Італію по багатьом спеціальностям, онкогематологія, ви знаєте, наскільки це важливо. І е, саме головне, що ми відправляли не тільки лікарів, а відправляли середній і молодший медперсонал. Вони бачили, як працюють, як треба працювати і як можна.
Ці програми зараз закриті чи вони продовжують?
Вони частково продовжуються, але набагато скромніше, тому що зараз ви бачите, що в державі, на жаль, нікому це не потрібно. Тоді нас підтримували. Знаєте, я хочу віддати належне покійному Василю Червонію, тому що перша програма наша починалася, перша наша поїздка в Америку була при ньому. І він нас підтримав.
Наразі дякую вам. Хочу нагадати, що програма «Козирні гості Василя Туза» триває. Ми перерваємося на невеличку паузу.
В ефірі програма «Козирні гості» Василя Туза. І нагадаю, що нас можна дивитися на радіо еф ем, на радіо Ритм еф ем та на телебаченні Ритм ті ві. І дивіться нас щочетверга, а моїм сьогоднішнім гостем є лідер Рівненської обласної організації Радикальної партії Олега Ляшка, депутат обласної ради і лікар-педіатр пані Оксана Лозова. Пані Оксана, ми з вами говорили зараз про роботу обласної ради. Скажіть, все-таки, згідно з тим законом, який був виборчим, очікували, що в обласній раді буде більше жінок, принаймні там по закону вимагали, щоб вони були більше балотувалися. Насправді цього не сталося. Зате несподівано в обласній раді зайшло, якщо я не помиляюсь, вісімнадцять медиків. З чим пов'язана така сама?
сімнадцять.
сімнадцять медиків, да.
сімнадцять, але це дійсно високий відсоток. Тепер, що стосується гендерної політики, хочу вам сказати, що якраз Радикальна партія дотрималася. Під час передвиборчої кампанії наші кандидати у нас було тридцять два і шість десятих відсотка жінок.
А скільки зайшло в обласну раду?
Дві.
Дві.
Е, дві. Але з шістдесяти чотирьох, з восьми ми дійсно одна з наймолодших політичних сил.
Угу. Ну, будемо вважати, що так.
Я вважаю, що це не достатньо непогано.
Угу. А в чому феномен медиків?
А дві найбільші політичні сили якраз не дотримались гендерного законодавства.
Очевидно, звикли порушувати закон. І так вони і живуть і продовжують далі.
Так, а ми вирішили діяти по закону і діяти будемо по закону.
А в чому така підтримка медиків зараз на цих виборах?
Знаєте, людям, мабуть, дійсно дуже важко. Я бачу це по своєму закладу, по іншим медичним закладам. Ми бачимо, наскільки от, дійсно наша, наш регіон кілька років, крім останнього, ми були три найкращих регіони, де ми мали плюсовий приріст населення. На жаль, зараз ми вже маємо теж мінус.
Теж мінус.
Теж мінус. Тому що люди звертаються пізно, люди не мають можливості лікуватися, люди не мають можливості контролювати і займатися профілактичними якісь, виросла смертність.
То виросла смертність, я правильно розумію?
І е, мені це дуже болюче, тому що я медик, скажімо так, від, ну, вважаю, з моменту народження, тому що я виросла в сім'ї медиків, мама моя акушерка, починала, вона лікар потім, вона будувала онкогематологічну службу на Рівненщині.
Mm.
І думаю, що її знали і знають, і добрим словом я дійсно чую, згадують багато. І навіть минулої осені, коли я балотувалась, мені говорили, чому ти не називаєш дівоче прізвище?
Mm.
Я говорю, я роблю це спеціально, щоб оцінювали мене.
а не мою родину. Хоча я з шаною і гордістю про своїх покійних батьків. Вони мене такою виховали, вони мене такою зробили. І я сподіваюся, що мої діти і мій онук візьмуть від нас теж те, що добре, все, що було за ці роки.
Ну, з медициною у них не дуже склалося.
Ні.
Ну, тут такий парадокс, що, бачите, вже тоді син, народний депутат Андрій Лозов, я так розумію, що він вас долучив до політики.
Ви знаєте, що коли стало питання балотування минулої осені, якраз син заперечував. Я їхала з медичної конференції, поверталася до Рівного. Мене покликав наш лідер. Ви знаєте, кажуть, що це таке слово негарне. Я кажу, гарне. Це дійсно наш вождь.
Угу.
Вождь в хорошому розумінні цього слова.
Ми маємо на увазі Олега Ляшка, правильно?
Олега Ляшка. І я, е, поспілкувавшись, вирішила спробувати.
Це саме він вам запропонував, так?
Так, спробувати і подивитися, ну, якби, можливо, зсередини. І я зрозуміла, що тільки команда, підібрана команда, віддана, чесна і дійсно може йти вперед і досягати певних якихось перспектив. Я розумію, що для багатьох це було несприйнятно і ніхто не чекав. І знову ж таки, в мене тоді, я задаю питання, а чому на сесії, на, вірніше, не на сесії, а на першому пленарному засіданні, чому не висували кандидатів? От зараз до нас от претензії, а чому не висунули кандидата? Я, наприклад, можу здогадуватись, чому не висунули кандидата від найбільшої фракції.
Ну, очевидь, боялися провалу, чи чому?
Ну, можливо, трошки інша була мотивація.
А скажіть, будь ласка, наскільки відповідають правді ці чутки, що ви могли очолити Рівненську обласну раду?
Е, пропозиції були.
Були. Ну ви в себе на фракції вирішили, чи хто вирішив саме цю кандидатуру, яка зараз є?
Е, кандидатуру кого висувати вирішили на фракції, причому одноголосно. А я говорила, що я є лікар, я готова працювати на фракцію, на партію, на Рівненщину. Стільки, скільки потрібно, і навіть більше того, віддаючи всі свої сили і можливості. Але разом з тим я не можу залишити свою медицину. Я в ній двадцять сім років в одній і тій самій самому лікувальному закладі. Я взагалі дитячий кардіолог. І до мене вже приходять е, Батьки зі своїми дітками.
Ті, ті, яких ви не...
Ви розумієте, що, ці, що посада голови не дозволить працювати.
Угу.
Хоча по закону посада зберігається, наприклад, якщо там я полишаю посаду після цих всіх, я можу повертатися.
Угу. Після цих повноважень. Угу.
Але я, місце роботи залишається, але я, ну, скажімо так, я така людина, що я віддаюся повністю.
Місце роботи залишається? Угу.
І якщо я йду, то я можу працювати цей. А ну, своїх дітей, дитинство.
Угу.
За той час, що я працюю, працюю, я немало, мені пропонувалися певні посади. Але я...
Угу. Ну, але ж дивіться, пані Оксана, яка парадоксальна ситуація. Ми з вами от окреслили, що в Україні зараз досить складна ситуація, треба щось робити, якісь зміни. І в той же час, хто має робити ці зміни, яким чином це все міняти? Тобто все погано. В Києві погано, на Рівненщині погано, і це правда. От скільки з ким не розмовляєш, це правда. Що робити, щоб було краще?
Ви знаєте, що ми вже з вами, я так думаю, теж, ви теж маєте певний досвід життєвий, політичний, журналістський. І е, я думаю, що ми повинні все рівно об'єднуватися. Мені шкода, якось е, раніше я пригадую, ну, ще коли була значно молодшою, все-таки теж були, можливо, якісь нюанси, але люди об'єднувалися і йшли до спільної мети. Зараз якось стало більш амбіційних, мабуть, які не хочуть об'єднувати, ну, можливо, бачать тільки от свої якісь інтереси.
Інтереси.
А я вважаю, що навіть помилок не треба боятися. Просто треба їх визнавати і йти вперед. І саме головне, це мусить бути спілка, це мусить бути команда. Це мусить бути команда, яка підтримує. Ми говорили про те, що у нас відбуваються дискусії, різні дискусії. Ми пояснюємо один одному бачення тієї чи іншої проблеми. Ми бачимо пріоритети. Не може бути все і зразу. Треба бути чесними. Треба вибирати основні проблеми. Основні проблеми ті, що стосуються... Давайте ми не будемо говорити про взагалі-то, хоча це дуже важливо про державу, це все-таки місцеві вибори. Давайте говорити про Рівненщину.
Mm.
Знаєте, нам дійсно завжди от якось звучало, що е, повинно бути от так, так і так. Але кож, кожна область, кожен район і навіть кожен населений пункт має свої проблеми. І громада повинна вирішувати, де повинно бути так, де повинно бути так, а що потрібно куди вкласти, треба так. Розумієте? А зараз ми говоримо про те, що якщо узурпувати владу наприклад, в одних руках тих же п'ять комітетів, то тоді ми нічого не зробимо.
Мгм.
А відповідальність покладуть на нас, тому що наш голова.
Мгм. Вам не здається, що у нас є, ми говоримо про більшу відповідальність громади, більшу відповідальність місцевих людей, які живуть на місцях, і розподіл бюджету і так далі. Хоча всі зараз говорять про те, що навіть вибори голови обласної ради, вони пройшли якимось таким чином дивно через якусь там домовленість у Києві. Тобто нема тут парадоксу якогось певного?
Ні. Знаєте, чому немає парадоксу? Тому що, наприклад, на нарадах, я не знаю, чи ви мали можливість, тому що, звичайно, був жорсткий пресинг і дуже багато каналів, каналам було заборонено показувати наші наради, наші вічі і так далі, де зустрічалися демократичні сили, де були представники «Свободи», де були представники «Батьківщини», де були представники УП. Я вважаю, що всі сили проукраїнські, демократичні, повинні дійсно об'єднуватися і йти одним шляхом. Якщо ми дійсно декларуємо те, що ми говорили під час передвиборчих кампаній. Я кажу вам чесно, що я зібрала максимально передвиборчих агітаційних матеріалів, і я їх збережу до наступних виборів.
Я думаю, що багато хто так робить <laughs> і зберігає.
Так зробив, правда? Правда? Ми, між іншим, ніколи не обіцяли, ну, зараз ми говоримо, ну, не тільки про фракцію, про партію, про раду. В кінці кінців, це зустріч, я так розумію, це передача все-таки з конкретними людьми. Зараз ми говоримо з конкретною людиною, з Лозовою Оксаною Василівною. То от я для себе бачу, наприклад, майбутнє. Це е, дійсно е, ну, в боротьбі за... Е, я розумію, що можна подати різний матеріал по-різному, але ви хоч раз пригадуєте, що був такий пресінг, пресинг, як би не відбувалося. Ви хочете сказати, що всі попередні голови обласної ради обиралися, отак от зайшли на сесію, просто висунули і обрали? Ну, давайте будемо чесними. Ну, принаймні зараз. Так?
Тобто якісь домовленості попередньо все одно існують, ви маєте на увазі?
Так.
Я згоден, але можна домовлятися одне діло десь тут на Рівненщині, зібравши там, скажімо так, керівників, а можна, коли прийде вказівка з Києва, що...
Е, я б не назвала це вказівкою з Києва. Знаєте чому? Тому що на місцях є люди, які багато років вже в політиці, які знають багато І кулуарно, і позакулуарно, і які спілкувалися між собою десь різними там моментами, і просто могли вплинути, могли вплинути один на одного, розумієте, іншим шляхом. Це не було в кінці кінців якийсь тиск там чи пресінг когось на когось чи якось. В цій ситуації, в кінці кінців, я не бачу ніяких проблем в тому, що прийшла... Ми взагалі декларували, що два роки тому, так? За що боролися? Хто почав боротися? Молодь? Молодь. Молодь декларувала в першу чергу, що нові, незаангажовані, молоді,
Все як.
досвідчені.
Все як декларували, так і є. Ну, з досвідом можна ще
Скажіть, будь ласка, е, е, ну, з досвідом я маю на увазі, да, можливо, політичного в нього трошки менше досвіду, але я вам скажу так, я у себе, скажімо так, в своєму структурному підрозділі краще візьму молодого і буду його вчити, ніж того, якого вже не перевчиш.
вчити. Скажіть, пане Оксана, де цікавіше, в політиці чи в медицині?
Скажімо так, я ніколи не думала, що так буде цікаво і в політиці теж. Єдине, що я мрію, ну, можливо, це тільки мрія, щоб політика все-таки стала чеснішою.
Е, такою чесною, як медицина, чи...
Зараз нюанси є скрізь, бачите, і люди різні. Мені би хотілося, щоб все-таки максимально, я не ідеалістка вже, ну, ще, можливо, років п'ятнадцять-двадцять назад я була ідеал-, ідеалісткою. Я вам скажу, що я побувала за кордоном, познайомилася з системами охорони здоров'я, ну, багатьох країн. Я вам скажу так, що поїхати подивитись є що. В Америці я не жила б і не працювала б в медицині, однозначно. Дещо близька по духу нам Італія. Я була захоплена, тому що перед тим я кілька разів була просто десь, десь може, в гостях і мала десь чисто такі зорові ці. А потім я була на стажуванні в Польщі. То от, е, мені подобається те, як провели реформу поляки. Італія нам близька, але жити і працювати я хочу на Україні. Ви знаєте, і так вже в контексті цьому вже останній цей, е, перед тим, як мій син мав іти в магістратуру, ми були в Швеції у наших друзів. Є там досить такий солідний університет Люнд, якщо ви чули, знаєте, ні, то поцікавитеся.
І е, була можливість тоді, е, якщо ти проходиш тест і виграєш грант, то безкоштовно можна було пройти магістратуру. А він мені, а він нам сказав: ні, я не поїду ніколи ні, ні вчитися далі, ні працювати за кордоном. Я хочу жити і працювати на Україні. От я хочу, щоб наша молодь мала можливість жити і працювати за кордоном. Мені образливо, що виїжджають. Мені образливо, що з вищими освітами йдуть прибиральницями. Нічого поганого в роботі прибиральниці немає. Але вони можуть, але вони мають освіту, вони мають досвід і вони можуть працювати на благо рідної держави. Чому на когось?
Наш вибір Україна. Дякую вам за розмову.
Мій Україна однозначно. І я вірю, що вона буде незалежна і соборна.
Дякую вам. Нагадаю нашим радіослухачам та телеглядачам, що моїм сьогоднішнім гостем була депутат Рівненської обласної ради, лікар і політик Оксана Лозова. Дякую вам. Дякую вам, що слухали і дивилися нам. До нових зустрічей. Щастя, здоров'я вам.